Доброго дня, вітаю вас зі святом Незалежності України. Нам стало відомо, що ви сьогодні плануєте знести пам'ятник Щорсу.
Так, ми планували, але практично протягом цих двох днів, 22-23, мені дзвонили представники СБУ і пообіцяли, що ми його не чіпали, але вони його накриють, закриють його арештуваннями, ну і якби будуть робити все, щоб до кінця вересня, початку листопада знести. Вчора мені дзвонив депутат Народної України пан Дмитро Білоцерковець, пояснив, що він дзвонить за дорученням пана Віталія Кличка, київського міського голови, і попросив так само не робити якихось радикальних дій, і пообіцяв, що в них є певні складнощі, щоб зробити це технічно, тобто забрати пам'ятник Миколі Щорсу і не пошкодити його, бо вони цінують там якусь мистецьку цінність, щоб перенести його за межі Києва в цей, ну, музей тоталітарного мистецтва, який ніби там десь планують розбудувати. Ну і дуже там вибачався через те, що дотепер вони його якби не знесли, пояснював це тим, що це дуже важка інженерна процедура і плюс завантаженістю по роботі мерії. Але от такі обіцянки дали. Тому, звісно, що мені, як голові проводу добровольчого руху ОУН, і самому там не цікаво щось розбивати і шкодити. Мені цікаво, щоб влада сама діяла і виконувала закон, прийнятий Верховною Радою, закон про декомунізацію. І от під цей закон абсолютно повністю підпадає Микола Щорс, його пам'ятник, його треба знести. Влада це розуміє, але я так розумію, до певного часу трохи саботує. Наразі ми ще раз вдруге повірили меру, повірили Службі безпеки України, що цей пам'ятник буде знесений. Ну, народ проголосував, що це вже востаннє, і якщо цього не станеться, тоді ми збираємось тут на Покрову, ну і вже будемо діяти, я думаю, більш радикально.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям!